Новинки Аврори, дивіться, яка краса. Ой, такий ведмедик гарний, я думаю, дуже вам сподобається для декору. А ось такі підсвічники, як кружочок, дуже гарні, сірі і рожеві. І різні і для маленьких, і великих свічок теж підсвічники. Ось цей такий особливий, такий він важкенький, і він буде гарно відблискувати. А це свічечка, я за ними дуже сильно полювала. Вони дуже класно пахнуть і створюють атмосферу. А це для декору буде прикольненькі такі свічечки поставить для краси. Можна вибрати, яку захочеш. Це відомі чашки, термочашки для Дня Святого Валентина. Приїхала дуже велика партія різних чашечок. Я думаю, що вибрати можна любу.